Звичаї українського народу — це давня традиція. І ця традиція формувалася із покоління в покоління. Звичаї — це не тільки ті свята, які ми з вами святкуємо, а це міміка, жести, це родинні, це суспільні відносини. Від найменшого домашнього до найбільшого національного свята, які відбуваються, все це є звичаї і традиції українського народу. І український народ, він багатий на обрядові звичаї і традиції, їх ще називають календарно-обрядові звичаї і традиції. І от сьогодні б мені хотілося розповісти про звичаї українського народу, які стосуються безпосередньо грудня місяця. Чому грудень місяць? А тому, що грудень, він найбільш багатший на українські свята, які святкують українці. Чому ж так? А тому, що закінчувалися польові роботи, люди ховали реманент, готували сани до зими і готувалися святкувати. Починався Великий піст, починалися свята. І перше велике зимове свято – це Введення, яке святкують 4 грудня. На Введення люди примічали, яким же ж буде наступний рік, тому що Введення вважалося початком нового господарського року. Що ж вони робили? По-перше, рано вранці дивилися, хто прийде до них у гості. Якщо прийде молодий чоловік, то це означає, що рік буде багатий. А якщо цей чоловік іще й прийде з грошима, то говорили, що весь рік у сім'ї будуть водитися гроші. І боялися люди, якщо до хати зайде старий чоловік, а ще й, не дай Бог, цей чоловік буде бідний, то говорили, що не оминуть цю хату хвороби. Говорили про те, що злидні в хаті заведуться, і, не дай Боже, до хати прийде жінка. Тому у цей день старі жінки і бідні люди, старі чоловіки, вони намагалися по хатах не ходити. З господарським роком у день Введення пов'язано також і дії, які проводили жінки. Наприклад, вони варили киселицю і поїли нею своїх корів для того, щоб сметана була дуже густою. А ще посипали насінням коноплі. Цим вони освячували свою хату для того, щоб ніякої живності у них не забрало. Ось отакі були звичаї на Введення.
Через 3 дні після Введення святкували Катерини, великомучениці Катерини, хоча в народі просто називали Катерина. Катерина — це був день, коли жінки починали, особливо молоді дівчата, починали зранку ворожити на свою долю. Тому й говорили, що це свято дівочої долі. З самого ранку, ще до сходу сонця, дівчина вставала, йшла в садок, ламала гілку вишні і ставила її у пляшку з водою. Після цього вона спостерігала за нею. Якщо до Меланки, тобто до 13 січня, вишня зацвіте, то дівчина вийде заміж, будуть гуляти весілля. Якщо ж не зацвіте, то доведеться на Покрову благати про те, щоб Покрова покрила її голову, тобто дівчина вийшла заміж. А не дай Бог, ще ця гілка всохне, то дівчата взагалі журилися, щось станеться погане. Ще в цей день дівчата ворожили. Ворожінь було дуже-дуже багато. Наприклад, дівчина брала коноплю, ішла за хату і сіяла її по снігу. Потім цю коноплю збирала, збирала жменю сніг і йшла до хати. Сніг розставав, і рахувала дівчата зернини. Якщо парна кількість, заміж вийде. Якщо не парна кількість, то заміж не вийде. Ще в цей день дівчина ворожила на свою долю. Вона клала під подушку свою свитку, і хто їй вночі присниться. Якщо присниться сужений, значить, вийде вона заміж. Не присниться, значить, заміж вона не вийде. Дуже багато ворожінь Катерини переплітається із ворожінням дівчат на Андрія Первозванного. 13 грудня святкували Андрія, Андрія Первозванного. На Андрія також відбувалися вечорниці. Вечорниці на Андрія Первозванного — це не тільки ворожіння дівчат, а це і свого роду збір молоді сільської, такий собі клуб сільської молоді. Отже, на Андрія Первозванного дівчата починали готуватися раніше. Що цікаво, на Андрія Первозванного і взагалі, коли б не відбувалися вечорниці на селі, хату завжди наймали дівчата. Наймали вони або у вдовиці, або у пари, в якої не було дітей. Найнявши хату, і теж такий цікавий момент, за хату платили дівчата, але ніколи не платили грошима, бо говорили, що гроші бере тільки шинкар. Платили борошном, хлібом, крупами. І господиню називали паніматкою. От паніматка повинна була слідкувати, як же ж відбувається гуляння, щоб був порядок. І говорили, що в неї очі нібито в сови, тому що вона слідкує за всіми. Отже, на Андрія дівчата перше, що робили, це пекли балабушки.
Пекли вони балабушки, був цілий звичай випічки цих балабушок. По-перше, вони повинні були йти до колодязя, до криниці набрати води. І не в відро, не в глек, а повинні були принести їх у роті. При цьому хлопці повинні були їх розсмішити, щоб дівчата цю воду не донесли. Але ж в кінці кінців дівчата воду приносили додому, замішували тісто, пекли балабушки. І от як балабушки спечуться, вихолонуть, кожна мітила свою балабушку, простеляли рушника, розкладали балабушки і впускали голодного пса, якого цілий день тримали у заперті. І ось пес заскакував, і дівчата дивилися, чию першу балабушку схватить, та перша заміж вийде. А якщо чиюсь не візьме, взагалі пес уже наївся, не хоче брати цих балабушок, то, значить, знову ж таки сидіти їй чекати покрови. А якщо пес, наприклад, візьме балабушку і потягне в темний куток, то говорили, що доля занесе дівчину далеко-далеко від свого рідного села. Ворожили дівчата також на свою долю. Ходили питати у перехожого, як звати цього перехожого, тобто як буде звати чоловіка, обіймали щаблі на тину, щоб подивитися, в парі чи не в парі будуть, рахували дрова, колоди біля печі, знову ж таки парна чи непарна кількість. А потім дівчата готували вечерю. Обов'язковою стравою були вареники із капустою. Чому з капустою, а не сиром? Та тому що був Великий піст, і не можна було в цей день готувати інші страви, а ще в цей день не можна було танцювати. Хоча і без того було дуже весело. Дівчата готували вечерю. Приготувавши вечерю, повороживши, чекали, поки прийдуть хлопці. Хлопці також часу даром не гаяли, тому що Андрієва ніч – це і ніч хлопців. В цей час вони намагалися повеселитися. То комусь клуню підіпруть, комусь двері, комусь тин розберуть. Особливо, якщо у нареченої батько не пускає гуляти, то обов'язково треба йому помститися. І чоловіки не ображалися в цей день, тому що колись також були молодими і також бешкетували у цей день. І ось приходили хлопці на вечорниці. А дівчата, поки підійдуть хлопці, вже спекли калиту. При цьому калиту пекли усі. Кожна мала прийняти участь у замішуванні тіста і випіканні. Це було солодке тісто з медом. Калита – це був такий великий калач, в якому всередині була дірка, прикрашали родзинками, сушеними вишнями. Але обов'язкова умова: калиту треба було запекти до сухаря, щоб вона була суха-суха, бо коли хлопці будуть кусати, щоб не могли вкусити. І ось прийшли хлопці, калита вже готова, на червоні стрічки підв'язували до сволока калиту. І вечорниці починалися з кусання калити. При цьому обирали пана Калитинського і пана Коцюбинського. Калитинський – той, що охороняє, Коцюбинський – той, що кусає.
Набрали сажі. Обов'язкова умова. Пан Коцюбинський повинен підійти до пана Калитинського. Калитинський буде його смішити, а він не повинен розсміятися. Бо як розсміявся, намажуть тебе сажею і не дадуть укусити калиту. І от усі намагалися жартувати, всі жартували, кусали калиту, а після кусання калити її знімали, ділили на частини, щоб досталося і кожній дівчині, і кожному хлопцю. Знову ж таки, дівчині давали безкоштовно шматочок калити, а хлопцеві давали за гріш, за те, що дівчата старалися, от їм гроші на стрічки. Хлопці також готувалися до Андрія. Якщо дівчата готували різноманітні страви, то хлопці приносили солодощі, горілку приносили, тобто це було їхня обов'язкова умова. І ось таким чином жартували, веселилися і так вони відпочивали. 14 грудня свято Наума. Що ж це за таке свято? Це не таке вже велике свято, але зазвичай батько вранці будив сина і говорив: «Іди, сину, до школи, бо сьогодні Наума, піде тобі наука на ум». Вирядивши сина до школи, і говорили, що краще починати навчати дітей якраз 14 грудня, Наума, бо наука на ум іде, батько йшов до церкви для того, щоб поставити свічку і попросити Наума, щоб той дав його синові багато розуму. Ось отакий ще звичай був 14 грудня. Далі починається три свята підряд: Варки, Савки і Миколи. А говорили, що свята Варвара сама вишила золоті ризи Ісусу Христу. Тому дуже часто жінки говорили, що на Варвару не можна прати, не можна глину місити, білити, а от вишивати і сукати нитки можна, бо сама Варвара вишила Ісусові золоті ризи. Потім було свято Савки і, звичайно ж, свято, яке очікувала дітвора. Це було свято Миколая. На Миколая говорили, що Андрій дарує всім дітям подарунки. Але Миколай — це була така людина, яка ніколи вдома не сиділа. На Харківщині записана така легенда, що колись Бог послав по Миколая на небо, а виявилося, що його немає. Чому ж його немає? Та тому, що перший раз посилає, він допомагає одеським рибалкам, а кожен одеський рибалка мав ікону Святого Миколая, бо він їх оберігав. Другого разу послали, допомагає простому селянинові воза витягати з багнюки. Тобто весь час Миколай допомагав простим людям. Ще одного разу послали, допомагає козаків з неволі рятувати. Тобто людина, яка завжди допомагала простим людям. І ось дуже часто на сьогоднішній день люди звертаються до Святого Миколая, особливо ті, чиї діти знаходяться в полоні.
Так от дивіться, не тільки на Андрія відбувалися вечорниці. Вечорниці взагалі починалися у грудні місяці і відбувалися до Великого Поста. Що таке вечорниці? Вечорниці – це ті свята, коли дівчата засиджувалися до перших півнів, тобто поки не почнуть співати перші півні. Це були не просто гулянки, як вважає дуже багато хто із сучасної молоді. На вечорниці дівчата сходилися із своєю роботою. Хто вишивав, хто сорочку шив, тобто вони весь час працювали і між собою вели розмови. Але зазвичай розмов було небагато. Було небагато до того часу, поки не прийдуть хлопці на вечорниці. А хлопці, прийшовши на вечорниці, намагалися дівчатам заважати працювати, розповідали різноманітні небилиці, легенди, зазвичай обговорювали новини, які відбулися в цей день на селі. Ще що цікаве, знову ж таки, на вечорниці винаймали хату, за яку розраховувалися дівчата. При цьому на селі була не одна хата, а кожен куток мав свою хату для вечорниць, тому що не годилося рідним братам і сестрам, рідному брату з братом і сестрі з сестрою гуляти в одній тій самій хаті. Повинні вони були гуляти в різних хатах. На вечорницях обговорювали всі події. І коли дівчата вже зачекалися хлопців, починали виглядати у вікно. А чи не йдуть там хлопці? І ось хтось у вікно постукав. Вони питали: «А хто там?» Якщо голос відповідав і вони цього голоса не впізнавали, тобто це була чужа людина, чужий хлопець, він повинен був чекати, поки прийдуть місцеві хлопці і дозволять йому чи не дозволять бути присутніми на вечорницях. Якщо ж це був хлопець, якого дівчата пізнали, його впускали в хату. Хлопець заходив, вітався, і якщо дівчата ще працювали, говорив їм: «Дай Боже, помагай вам Боже». Якщо ж дівчата вже не працювали, починалися розмови. Якщо засиджувалися до третіх півнів, тобто до досвідку, то це вже вважалися досвідки. В чому різниця вечорниці і досвідки? І ось отакі вечорниці відбувалися майже щодня. Влітку вечорниці не проводили. Чому? Та тому що влітку ходили гуляти на вулицю, але це вже зовсім інша історія. Отже, підводячи підсумки сьогоднішній нашій розмові, можна зробити висновки, що якраз на цих вечорницях формувалися звичаї, традиції українського народу, формувалася усна народна творчість, ті самі прислів'я, переказки, перекази, формувалися пісні, складалися. Тобто це якраз був такий собі клуб сільської молоді.